Хотів би вас спитатися по обстановці на Вовчанському напрямку, що наразі відомо про сили ворога, чи він перегруповується, чи він намагається атакувати і загалом що використовує проти наших сил оборони?
У ворога залишається задача спробувати намагатись просуватись вперед, проте йому це там досить складно зараз здається. В цілому на Вовчанську ситуація для нас на сьогоднішній день є абсолютно контрольованою, нормальною і більше того, є сплановані заходи сил, українських сил по повному звільненню цієї території. Набагато там одразу відповім, там на самому початку ви згадали про Курськ і його вплив, то Курськ не вплинув на жодну з ділянок фронту суттєво, да. Він, безумовно, мав дуже добрий, крутий морально-психологічний вплив на українських воїнів, да й в цілому, я думаю, на українське суспільство. Проте, якщо ми говоримо про практичні наслідки на полі бою, то, на жаль, це не тільки стосується Вовчанська, це і стосується абсолютно всіх інших ділянок фронту. Курська операція, хоч і є на сьогоднішній день надзвичайно успішною, і я думаю, що навіть історичною, проте практично вона на ситуацію на інших ділянках фронту не повпливала.
Пане Максиме, хотів би ще запитатися, от, власне, контрольована ситуація, але чи перекидаються ті війська, які мали би йти на Вовчанськ, на Курський напрямок? Чи щось про це відомо і чи спостерігається якесь, ну, не послаблення сил ворога, а принаймні відсутність підкріплення?
Ні, на жаль, відсутність підкріплення не спостерігається. Більше того, спостерігається, що резерви і сили та ресурси в нього є. На Курськ вони стягують абсолютно інші сили, вони їх стягують там з глибини своєї території для того, щоб там стабілізувати свою ситуацію. Проте підрозділи, там за виключенням невеличких абсолютно підрозділів, які ніяк не впливають на ситуацію, з цих напрямків росіяни не знімали. Тому на даний момент і сили, і ресурси у ворога і на Вовчанську, ну і тим більше, я не думаю, що треба пояснювати, що на Покровському напрямку там ситуація ще більш складніша, то сили, ресурси і резерви у ворога є.
Угу. Пане Максиме, якщо ми говоримо про так званий, ну не так званий, а власне тил Вовчанська, це є Борова, це є Піщане, де ворог має тактичні просування до річки Оскіл. Наскільки там загрозлива ситуація і наскільки, яка мета ворога? Це вийти на ріку і відкинути сили оборони за ріку, чи рухатися вже в тил позиції біля Вовчанська наших сил оборони?
Вони хочуть відрізати, в них є таке бажання відрізати частину за рахунок того, що вони дійдуть до річки і потім, мабуть, планують працювати по переправах та по дамбах. Вони планують так спробувати відрізати частину території, щоб легше її було захопити. Проте на даний момент є проблеми у деяких бригад, але, наскільки я знаю, туди теж з нашої сторони перекидаються додаткові сили для того, щоб зупинити та стабілізувати ситуацію. Поки що прям критичної ситуації на Боровій точно немає.
Хотів би вас також запитатися про поповнення ваших рядів, про рекрутинг і про те, чи наскільки було хорошим рішенням, так, чи от використання наших бійців, які, ну, зараз вони бійці, а раніше вони були в місцях позбавлення волі. І була ж пропозиція, так, хто має бажання, то може підписати, я так розумію, контракт, так, чи яким чином? Як це? Взагалі розкажіть про цей процес.
Так, вони підписують такий самий контракт, як і всі інші. Там за винятком в них є трохи відрізняється відповідальність по деяким з там дисциплінарним або іншим порушенням. Тобто воно у них відрізняється в тому плані, що якщо ці люди роблять якісь з порушень, то вони повертаються назад і їм повертають те, що вони не досиділи, і ще до того додають додатково. Тому у них ще і така мотивація є. Взагалі, якщо говорити про цей процес, то на самому початку, коли все це тільки починалось, ми були обома руками за це. Зараз скажу, що ми абсолютно задоволені тим процесом, що є, і тими кадрами, які ми отримали. Ми проводимо рекрутинг на території в'язниць, да, проводимо співбесіди з цими людьми, відбираємо їх, потім вони проходять медичну комісію. Після цього вони потрапляють, після цього вони отримують рішення суду, що вони можуть потрапити до війська вже, і далі вони починають свій навчальний процес. Скажу одразу, що найбільшою, в принципі, проблемою і, мабуть, єдиною, ну, принаймні в нашому випадку, да, тому що ми так досить детально підходимо до відбору особового складу, навіть серед ув'язнених, то найбільшою, мабуть, проблемою для них і серед них є це стан здоров'я. Зі станом здоров'я у багатьох з них є певні проблеми, в когось серйозні, в когось менш серйозні. Проте під кінець навчального курсу, як правило, і це вже така історія поправима. Після проходження навчального курсу в навчальному центрі вони потім потрапляють до нас в підрозділ. Ми весь цей процес абсолютно супроводжуємо їх. Після цього вони потрапляють в підрозділ, де в підрозділ ми для себе прийняли рішення розділяти їх між тими підрозділами, які в нас є. Тобто вони потрапляють в різні відділення, в різні звода, в різні батальйони. Ми не збираємо їх в один підрозділ, в один батальйон. Вважаємо, що це не зовсім ефективне і правильне рішення з точки зору і адміністративного управління їми, і специфіки цього контингенту. Ну, от, але можу сказати, що серед них вже є декілька випусків, які вже у нас в підрозділі, які вже воюють і виконують бойові задачі. І відгук командирів, які їми командують, такий, що вони отримали максимально вмотивованих, заряджених людей, які готові воювати, які готові виконувати бойові задачі, і командири задоволені цими людьми, які потрапили до них в підрозділи.
От, Максиме, я пригадую, що стояло питання, чи формувати окремі якісь підрозділи з людей, які перебували у в'язниці, чи їх інтегрувати в існуючі підрозділи. Наскільки, будь ласка, це йде на вирішення особисто кожної бригади, чи як це відбувається?
Так, це вже безпосередньо в підрозділі приймається рішення, як їм буде зручніше або як вони можуть їми управляти. Скажу одразу, що інтегруючи їх в підрозділ, набагато більша ймовірність того, що вони будуть реально ефективними, вмотивованими бійцями. Ну, тому що вони потрапляють в колектив, де є люди з досвідом, де є командири з авторитетом, і так чи інакше, інтегруючись у нього, вони стають просто частиною цього колективу, абсолютно не відрізняючись нічим. Ні правами, ні статусом, абсолютно нічим. Це такий самий військовослужбовець. У випадку, коли в деяких підрозділах, я знаю, пробують їх збирати в окремий підрозділ, то там є і проблема з дисципліною, з'являються і проблеми з комунікацією. Ну, тобто в цього є свої певні мінуси. Ми розуміли це наперед, і тому для себе прийняли рішення все ж таки інтегрувати їх всіх в абсолютно в різні підрозділи по бригаді. Когось там механізовані батальйони, когось штурмові, когось протитанковий батальйон, і так по всій бригаді.
Максиме, будь ласка, а що військові, як військові реагують на те, що от Рада нещодавно, буквально на днях, вчора, якщо не помиляюсь, зняла кримінальну відповідальність за дезертирство, так і за те, що вперше там покидаєш військову частину самовільно. Наскільки це буде дієво? І, знаєте, я дуже багато читаю там вже думок експертів або людей безпосередньо, які стикаються з практикою таким. Тобто за перше самовільне залишення частини дуже часто кажуть, що бійці покидають саме через причини якісь в цій частині, а вони мають повертатися назад в цю частину, тобто до проблем. Тобто загалом ваше ставлення до декриміналізації і якщо є, як ви вважаєте, які мають бути доопрацювання в цьому напрямку?
Ну, дивіться, моя позиція стосовно цього, треба розуміти, що моя позиція, вона все ж таки сформована з точки зору командира. І для будь-якого командира особовий склад, в якому ти не можеш бути впевнений, це завжди є проблема. Особливо враховуючи ті умови, в яких ми сьогодні знаходимося. Декриміналізація цього процесу, вона що дає? Вона дає можливість, вона створює для бійця або для сержанта, для будь-якого, для військовослужбовця, вона створює таку провокативну можливість використати цей шанс, ну, використати цю можливість. Проте ніхто не задумується про наслідки цих подій. Я розумію мотивацію, яка була на самому початку. Скоріш за все, хотіли повернути тих СЗЧ, ну тобто людей, які самовільно залишили частину, хотіли їх повернути назад до війська, тим самим там зменшивши ось цей процес їх повернення там через суд, через рішення, через розслідування і все інше. Проте це може нести і трохи інші наслідки. Тут питання в тому, що за цією метою ми можемо отримати набагато більш ризиковані наслідки, які будуть полягати в тому, що військовослужбовець, він собі в голові вже тримає, що, ну, в принципі, один раз можна. І коли він наступного разу просто втомиться, або в нього вдома будуть там якісь складнощі, проблеми, або він просто не виспався, або щось він там з кимось, ну, будь-яка причина взагалі, яка буде мати такий моральний просто скачок у нього всередині. І він цей шанс використає. А, наприклад, в цей момент, на наступний день, їх відділення мало б прикривати там роту, яка в обороні або в наступі. І це буде мати наслідки. І ось це таке просте рішення для людини, що один раз можна сходити, може нести наслідки у вигляді життів інших людей. Це перше. А друге, це дисципліна всередині підрозділу. Вона теж стає під питанням. Тому я вважаю, що ось в цій історії мета, якої хотіли досягнути, вона трохи не співрозмірна з тими ризиками, які ми можемо отримати. Я не кажу, що це буде катастрофа для армії, це так, це не буде. Але певні проблеми для командира, враховуючи те, що в нього сьогодні і так у будь-якого командира на полі бою достатньо проблем, то воно ще їх додає.
Максиме, я вам дякую за цю розмову. Дякую, що розповіли, як на практиці це все відбувається і які може мати наслідки. Велике дякую вам.